Сьогодні проведемо експеримент, дізнаємося, наскільки клієнтів вистачить флакону пінки. двадцять пшиків. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Тридцать один, тридцать два, тридцать три, тридцать четыре, тридцать пять, тридцать шесть, тридцать семь, тридцать восемь, тридцать девять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок четыре, сорок пять, сорок шесть, сорок семь, сорок восемь, сорок девять, пятьдесят, пятьдесят один, пятьдесят два, пятьдесят три, пятьдесят четыре, пятьдесят пять, пятьдесят шесть, пятьдесят семь, пятьдесят восемь, пятьдесят девять,
шістдесят. шістдесят один, шістдесят два,
шестьдесят три, шестьдесят четыре, шестьдесят пять, шестьдесят шесть, шестьдесят семь, шестьдесят восемь, шестьдесят девять, семьдесят, семьдесят один, семьдесят два, семьдесят три, семьдесят четыре, семьдесят пять, семьдесят шесть, семьдесят семь, семьдесят восемь, семьдесят девять, восемьдесят, восемьдесят один, восемьдесят два, восемьдесят три, восемьдесят четыре, восемьдесят пять, восемьдесят шесть, восемьдесят
семь, восемьдесят восемь, восемьдесят девять, девяносто.
девяносто один, девяносто два, девяносто три, девяносто четыре, девяносто пять,
девяносто шесть, девяносто семь, девяносто восемь, девяносто девять, сто. Так, на сто є.
сто. один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать,
девятнадцать, двадцать.
двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять, тридцать, тридцать один, тридцать два, тридцать три, тридцать четыре, тридцать пять, тридцать шесть, тридцать семь, тридцать восемь, тридцать девять, сто сорок, сто сорок один, сто сорок два, сто сорок три, сто сорок четыре, сто сорок пять, сто сорок шесть, сто сорок семь, сто сорок восемь,
Можешь посмотреть, идет видео вообще? Да. Слава богу. сто сорок девять, сто пятьдесят, сто пятьдесят один, пятьдесят шесть.
сто пятьдесят два, сто пятьдесят три, сто пятьдесят четыре,
А, рука болит. сто пятьдесят семь, сто пятьдесят восемь, сто пятьдесят
сто шестьдесят, сто шестьдесят один, сто шестьдесят два, сто шестьдесят три, сто шестьдесят четыре, сто шестьдесят пять, сто шестьдесят шесть, сто шестьдесят семь, сто шестьдесят восемь, сто шестьдесят девять, сто шестьдесят девять, сто семьдесят, сто семьдесят один, сто семьдесят два, сто семьдесят три, сто семьдесят четыре, сто семьдесят пять,
сто сімдесят шість, майже все. сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім, сто шістдесят вісім, сто шістдесят дев'ять.
Ну, не сто семьдесят разве? Тут стаканчик на сто шестидесяти девяти закончил.
Ага, значить сто сімдесят, сто сімдесят вісім. Збилась. Ладно. сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят,
сто восемьдесят один, сто восемьдесят два, сто восемьдесят три, сто восемьдесят четыре, сто восемьдесят пять, сто восемьдесят пять с половинкой, сто восемьдесят пять, сто восемьдесят шесть, сто восемьдесят семь, сто восемьдесят восемь, сто восемьдесят девять,
сто дев'яносто. Що ще є? сто дев'яносто один, сто дев'яносто два,
сто девяносто три, сто девяносто четыре, сто девяносто пять, сто девяносто шесть, сто девяносто семь,
сто дев'яносто вісім. Тут вже погано, але ще натискається.
сто девяносто девять, двести, двести один, двести два, двести три, двести четыре, двести пять,
двісті шість,
двісті шість, двісті сім, двісті вісім, двісті дев'ять, двісті десять, двісті одинадцять, двісті дванадцять, двісті тринадцять, двісті чотирнадцять, двісті п'ятнадцять, двісті шістнадцять, двісті сімнадцять, двісті вісімнадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять,
двісті двадцять один, двісті тринадцять, вже багато треба натисків,
двісті чотирнадцять, двісті п'ятнадцять.
двісті шістнадцять. Коротше, пропоную зупинити експеримент. На двісті шістнадцять е, клієнтів баночки точно вистачає, плюс вона в мене вже була почата, я з нею попрацювала, зараз порахую скільки клієнтів і додам. Я тиждень я вже працюю. І це цей тестовий флакон, який я знімала на відео, там ще був трохи розход, плюс я працювала з клієнтами, то це така гарантована кількість, я думаю, що тут набагато більше. Тепер точно можна сказати, що двісті плюс клієнтів можна вмити одним флаконом цієї пінки. А якщо ти продаш пінку клієнту для вмивання після нарощування вії, то одного флакону, якщо вмивати вії один раз на день, клієнту вистачить на півроку. Якщо клієнт буде вмивати вії два рази на день, то пінки вистачить десь на три-три з половиною місяця. Перфект.